Народ, сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки, с- м, натискайте на дзвіночок, щоб получати мої відео нові, а, щоб тримати в курсі, що відбувається у нас. Тут кажуть, як воно, коли стабілізується вже в домі. Питання таке є у людей. Ага, жінка якась запитує. І запитує про чоловіка. Угу. Ну, дивіться, на особисті розклади, я як завжди кажу, звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Звертайтесь в Viber, WhatsApp, дзвонити не треба. А, Підписуйтесь, ще раз прошу, спонсоруйте. Для мене це дуже важливо. Важливо, коли ви підтримуєте канал не тільки морально, але і матеріально. Поїхали. А, Масовані обстріли по Україні двадцять четвертого серпня будуть, бо там лякають в пабліках, ем, лякають, будуть масовані обстріли там ракетами, м, керованими бомбами, будуть масовані обстріли по Україні. Ну, от що по поводу двадцять четвертого, то есть тут показують, що обстріли і як, е, як і були, так і будуть, ну, звичайні, в звичайному режимі обстріли з жертвами, а, такі масовані, про, що- про що я питаю, да, вони відкладають на, на потім. Якось, а чому на потім? Угу. Вони шукають методи, понимаєте? Тут і по якимось водойомам можуть стріляти. Можливо, по ГЕСам. Це ГЕСи? Ну да. Гідроелектростанціям можуть стріляти. Угу. Ого. Ну, у них планы такие, во всяком случае, есть. А получится у них? А получится?
Ну да, будуть стріляти, будуть е, намагатися пробити е, частково. Тут показують е, частину е, обстріляють, а частину прийдеться за- будуть захищати. І що? Угу. Це те, що вони хочуть, чи маніпуляції тут ідуть? Ну, тут більше іде, знаєте як, балачок, е, з одної сторони більше йде, м, що е, якось як, як вам сказати, у страха глаза велики, іде така фраза. Тобто е, більше налякати хочуть. Налякати, що розрушать, що все це станеться, але тут кажуть, обмежені вони е, від е, таких дій. Е, Хотіть то хотілося, планувалося, але е, закончиться. А що це за башня? Башня що? Ну, йому, їм буде важко це зробити, цей прорив. Ага. Ага, работають. Так, по колесу фортуни а, вони е, бояться. Бо те, що вони про, а, проработали, те, що вони підготували, ну воно якось сривається у них, не виходить. Тобто плани у них були гораздо більше, ніж на те, на що вони здатні будуть на цей момент. Добре. Так. А відводять війська з інших напрямків на, м, на, этот, на Курський напрямок? Відводять війська? Ну, показують, якщо відводять, то от по, по чуть-чуть, потроху. Угу. Ага. Вони тут очікують. Вони... Тут раз я дивилася, що вони в очікуванні, вони вижидають. Тобто ще, ну, якусь паузу. От на паузу поставлено, знаєте, як е, в телевізорі там плей. Плей і пауза. На, на паузу поки поставлено. Обнуляться будуть. Коли? Угу. Ну, частково. Частину, оста... частину, как бы. А, а що з цією частиною? Що з цією частиною?
Угу. А частина що? А частина буде участвувати в боях. І що закончить? Що закончить? Ого. Ого. Вони думають над тим, щоб закончити з обстрілювати тут і типа пом- поміняться, рвануть уже, а, поміняти ситуацію по миру, на расстоянии, на майбутнє. Але, але що? Ну, тут іде багато разрушений. Разрушення їх, їх планів. Тут іде башня. М, Із-за води тут показують. Що за вода? Та вони тут брешуть, вони брешуть. Понімаєте, вони не розказують, що на самом деле відбувається, і тут хочуть через якісь обмани, от как бы умолчать. От пам'ятаєте, як була ситуація з тим е, подводною лодкою Курск? Тобто люди утонули, там ще живі були, а вони їм не давали допомоги, не надавали. І не, д- не допускали нікого із е, е, закордонних кораблів, щоб вони підходили і визволили тих людей. Тобто там не, не, не надавалась допомога, і тут така сама ситуація, как бы, ну, знають, і з другої сторони м, разрушення йдуть, і вони на це все дивляться і ждуть удобного моменту, тому що тут е, е, маніпуляція тим, що якби обмануть, щоб е, не побачили, не узнали на самом деле, були обмежені. Тобто, що їм, очі закрити, чи що, щоб вони е, пішли, ну, поки вичікують. От во- во- вичікують, коли е, сильно, що? Ой, вони ч- очікують якогось нового етапу, ну, етапу, щоб можна було обстрілювати а, і в жертву їх превратити. Ага, військових. Ну да. І що? Судьба поміняється, кажуть. Судьба тут е, показує, що труба зовет, пора, пора. И вот эти ожидания войны, ну, как бы, як у маленьких дітей, понимаете?
То есть без основания. От е, я кажу, інфантильність е, військових іно- іноді поражає. Тобто вони поводяться як малі діти. Розумієте? Тут, то есть, тут немає такого, що вони ж самі вирішили там іти захищати свою землю. Там. Св- Ні, тут якісь домовленості про выбор. Выбор по правосуддю, уходить чи не уходить, уходить стабільність, а, ждуть команду. Угу. Да, да. Коли нужно буде, ага. А уход такий получается, знаєте, не уход в стабільність, а получается уход в жертву. Тобто вони бояться, що вони, коли вони при, перевезуть, е, переведуть людей цих туди, то вони стануть жертвами агресії. Ну, наверное, опыт е, предыдущих колон, тих, що там наші розфігачили в Росії, е, м, ну, наводить їх на мысль, що а смысл там заводить людей. І що? І що? Вони будуть відводити з інших напрямків? Це все одно показують. Тут. Якщо й відводить будуть, то це малими групами, ждуть команду. Да. Коли вже додому там воювати підуть. Угу. По правосуддю що? Ну, по правосуддю. Ой, не там, не там, то есть, получается. Відведуть, їх розфігачать і залишать от как-то так. От мнуться. Мнуться. Угу. Добре. З Херсонського напрямку будуть забирати? З Херсонського напрямку будуть забирати? Угу. Ні. Тут не хочуть. На майбутнє ще кажуть, е, типа, нам же ж ку- е, хто буде обстрілювати? Бояться, бояться, що начнутся действия с одной стороны, а с другой стороны, ну, река, ре- река как бы, или море, тут вода создає препятствие. Вот думають по поводу того, що э, долго, сильно хочеться їм шанса прорватися. Ну да. Угу. А тут с ними покончить, да? Ну, все заканчивается тут. С этим шансом, как бы их шанс отсекается, им не дають. Даже если бы вони хотіли куда-нибудь двинуться, но їм не дадуть двинуться. А, д- д- на Харківському напрямку будуть відводити туди, на Курський? З Харківського. Угу. Що це значить, победители?
Ага, новий етап на майбутнє. Нам, вони відкладають на майбутнє. Ну, не зараз, типа. Не зараз, трохи-трохи ще, ще, ще ж треба почекати. Що з Луганського напрямка будуть забирати? Та з Луганського там тяжело забирати, кажуть. Тут ідуть е, действия такі, вони бояться і а, сильно, так як раніше, от, е, ну, тої сили, як раніше, кажуть, немає. Тут жертв дуже багато. Е, Так, з Донецького напрямку будуть забирати? З Донецького. Донецького будуть? Угу. Угу. А, т- поки думають, а, рішають, і тут е, новий етап буде. Новий етап буде. Угу. По колесу фортуни, що? То у них тут судьба поміняється на Донецькому напрямку. І як раніше, то і сили вже немає, вже там одні ілюзії осталися. І кажуть, на, е, на, майбу... на відстані там, ну, силёнок мало у них, щоб їх оттуда забирати. От, наверно, ж вже поотводили, а вони раніше відвели, да? Раніше відвели? Раніше ще відвели. А вони кажуть, вони вже жертви. Ті, хто кого відводили, вони вже все, вони вже в жертві. На, на майбутнє що? Угу. Ну, победа разрушена. Тут, то есть, понимаете, ну, от немає, у них тут разрушение кругом. Победить їм не получится, перемогти не получится. В любом случае у них тут башня, башня, повешенный, десятка мечей. Вот ничего хорошего нема. По всем фронтам. Задница называется. Добре. Дальше йдемо. Следующий вопрос. Це правда, що ем, наші скаржаться хлопці, що в Луганській області, ой, на Луганщині там і на, Дон- на Донецькому напрямку, типа, надо бояться от місцевих, вони такі, ніде такого немає, як там, вони підкидують в машини. Це я таке слухала Одного блогера. Він розказував, що так страшно, що всі кажуть, всі військові кажуть, що такого нема ні на Херсонському, ні на Запорізькому, ні на Харківському, тільки Донецький, Луганський напрямок, і там такі люди ужасні, ужасні, і е, не- нема чого туди соватися, і їм підкидують там гранати в машини, і, і все таке. Це правда чи ні? Давайте подивимось. Ну, брехня. Дивіться, ви, випала сразу, я навіть дивитися далі не буду. Тому що тут брехня ІПСО. Понимаєте, що там, щоб боялися З С У заходити в Донецьку, Луганську область. Щоб там такі ужасы, ужасы творяться. Ну от, брехня. Да. На емоції давлять, щоб жертвами були, щоб були жертвами обмана. Вот таким образом. Да, на, ну, на емоції давлять. Понимаете, коли людина боїться, естественно, вона, ну, совершенно по-другому себе чувствує, то есть, щоб не було состыковочки е, з, е, ну, з місцевими, щоб їм серце розбити зарані. І от, от этими очікуваннями, що нема чого там спілкуватися з місцевими, понимаете? Ну, такі маніпуляції йдуть, да. Обмежить маніпуляціями. Понимаете, обмежить людей, брехня, нікого не слухайте. Нікого не слухайте. Все це брехня, лажа. Отсікайте, кажуть. Отсікайте оці всі разговоры, це все неправда. Добре, далі думаю. М, Це, ага, і ще е, я тут почула інформацію зараз буквально перед ефіром, що е, сьогодні десь е, о шістнадцятій там з копійками, ну це блогери російські м, казали, а наші е, новини, наверное, новосний, новосний канал, от вони розповідали, що це зі слів блогерів російських був, е, м, був обстріляний Крим, Кримський міст. А, давайте подивимося, це правда чи ні? Що по мосту прилетіло. По мосту прилетіло сьогодні? Угу. Угу. Ну, то, що раніше було, то понятно, що раніше було обстріла- обстріляно. А сьогодні були обстріли? Сьогодні. Ну, це кажуть обман. Обман проясниться, вичекати треба м, на даному етапі на майбутнє. Ага. Щоб відсікати, що?
По колесу фортуны. Ждуть удобного момента. Ну, то, що там такий прильот, типа, і ще й сказали направлення, типа, з Одеської області, ще й сказали, якою, якими там, Нептунами прилетіло. А що це за десятка? А ну покажіть. Що це значить? Що це значить? Угу. Ну, кажуть, е, така ситуація шатка, от якось розшатує ситуацію. Я говорю, сейчас багато брехні, надо просеивать информацию как бы сквозь пальцы. Ще одна інформація, яку я почула. Ам, ам, Давайте подивимося. А, Три самолёта. От наші F шістнадцять збили е, сьогодні буквально, да? Сьогодні. Три літаки Ту- Ту-дев'яносто п'ять. Це правда? Ну, може сьогодні, може вчора, я ж там уточнять не. Ну, то, що три літаки збили. Це правда? Угу. Угу. Ну, кажуть, це не сьогодні, а м, було раніше. Чомусь показують, що це раніше було. Ну, значить, не, не та дата. То есть по колесу фортуни ждуть іще, как бы, жертв, но це три було пізніше, ну, раніше зроблено. Раніше було збито, не зараз. Це в прошлому, в минулому. Угу. Угу. Куди? Ага. На майбутнє, кажуть, е, тут є така історія, що хочуть поміняти долю і ждуть команди, уходять в якісь договора за майбутнє. Ну и как бы шанса хочется. Вот выбор, такой длительный выбор, чтобы поменять судьбу и шанса. Шанса на что? Шанса на что? Угу. Шанса силу примінить. Уже намітили, е, намітили собі цели, і ці цели від- відстоювати будуть. Да, куди прорыв сделать. Да, да. А, через море, через э, либо на море. Ну, то есть э, тут іде зв'язано з водою, де будуть обстрілювати. Угу.
Ага. Тобто тут іде м, защита. Защита наших територій, защита е, місцевого, от мест, места, е, як правильно, господи, путаються мысли. Е, да, як втримати стабільність. Вот. Тут захист іде більше. Вони більше захищають по місту, чим обстрілюють там на відстані F шістнадцять. Тобто, якщо обстрілюють, то чим-то іншим. Тобто не F шістнадцять будуть обстрілювати. Окей. На сьогодні все. Пишіть коменти. Це для мене дуже важливо. Пишіть свої запитання. Будемо дивитися, правда чи ні. Да, тут по прориву будемо дивитися, кажуть, по очікуванням нашим. Окей. До зустрічі. Пока-пока.